Ну, зараз у нас проходять навчання в складі батальйону, батальйонно тактичні навчання. Ми працюємо зараз в складі роти, відпрацьовуємо такий вид заняття, як рота в обороні, і також безпосереднє зіткнення з противником. Хлопці покращують свої бойові навички, покращують комунікацію зв'язку по рації, от. Також навики стрільби виконують вже вправніше. Все-таки своє дає кожен день заняття, полігони. Хлопці дійсно вже мотивовані, ну, вже хочуть ніби в бій, хочуть вже попробувати, бо вже, як би кажуть, достигли. Можна сказати, що хлопці вже якби готові. Ну, як на мою думку, ще трошечки нам потрібно вдосконалити. Зараз якраз в батальйоні це в складі трьох рот, ну, треба ще дещо відпрацювати.
Колектив хороший, все добре, хлопці. Только долго тут сидим, уже пора туда. Чем раньше начнем, тем быстрее закончим.